Гине природа, звірі та навіть люди. У 2025 році на території Івано-Франківської області зареєстровано 1050 пожеж в екосистемах.
Де загальною площею майже більше 140 гектар, що становить 73,7% від загальної кількості пожеж. Внаслідок яких загинуло 4 особи, як вже попередньо сказала Світлана Василівна. Одна особа вкрай важкому стані, 75% опіків тіла. Це загинули люди на відкритій території під час спалювання сухої трави. Також маємо зареєстровано 18 пожеж в лісових масивах. Загальною площею знищено лісових масивів до 30 гектар. Ми можемо тільки уявити на цій площі скільки було звірів, особливо зараз в цей період, коли маленькі зайчата, все весною зараз народжується, ми його втрачаємо.
Щоденно рятувальники проводять профілактичні рейди щодо спалювання сухої рослинності.
Поки інші воїни захищають кожен квадратний метр землі, люди власними руками нищать природу, ризикуючи своїм життям своїх сусідів і дітей. Нами щоденно проводиться роз'яснена робота. Ми звертаємось зі всіх соцмереж та місцевих телеканалів та радіо. Ми проводимо рейди. Але хочемо звернути увагу на те, що ми будемо далі ліквідовувати ці пожежі, але тільки вдумайтесь і порахуйте, скільки витрачається ресурсу, державного ресурсу, який можна було б направити на дрони, на обороноздатність наших підрозділів.
Надзвичайники нагадують, за самовільне спалювання сухої трави, опалого листя та інших рослинних залишків громадянам загрожує штраф.
Це стаття 77 прим. 1 Кодексу України про адмінправопорушення. Частина перша даної статті передбачає накладення штраф на громадян від 3060 гривень до 6120 гривень та на посадових осіб 15 300 гривень до 21 420 гривень.
Рятувальники наголошують, 90% усіх пожеж в екосистемах виникають саме з вини людей. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».